Доброго дня, це Громадський Ньюс, в студії працює Сергій Грішин. Найближчі хвилини ми поговоримо про останні події. Володимир Путін, президент Російської Федерації, заявив, що Росія з повагою поставиться до результатів виборів двадцять п'ятого травня і буде працювати з новою українською владою. Про це він сказав учасникам Міжнародного економічного форуму у Санкт-Петербурзі. Також він сказав, наприклад, що в Україні йде громадянська війна, а Крим Росія анексувала, за його словами, щоб запобігти одеському сценарію, який був через два місяці після того. Путін також заявив, що Україна зловживає своїм становищем транзитера газу в Європу, і саме вона винна у проблемах, які виникають для споживачів у Європі. Давайте трохи послухаємо президента сусідньої держави.
Россия всегда дорожила репутацией надежного поставщика энергоресурсов в Европу. Сегодняшние риски, они возникают, риски с поставками газа на европейский континент, но они возникли не по нашей вине. А прямо надо сказать, что же здесь все и так понимают, о чем идет речь, по вине транзитной страны, Украины, которая злоупотребляет своим положением транзитера нашего газа в Европу. Ситуация парадоксальная. Украина признает действующий контракт, который сама и подписала в две тысячи девятом году. Кстати, подписывали этот контракт как раз те люди, которые сегодня занимают такие же точно позиции в украинском правительстве. Но, подписав, исполняла в течение ряда лет, а сегодня отказывается по нему платить, настаивая на льготах, не предусмотренных контрактом. Говорят, на Украине трудное экономическое положение. Мы знаем. И не просто знаем, мы ведем себя очень по-партнерски, мы пытаемся помочь. Предоставили в прошлом году, вы знаете, огромный кредит, три миллиарда долларов. Предоставили скидку на первый квартал текущего года при условии, хочу это подчеркнуть, и то, и другое было сделано при условии погашения накопившейся задолженности и уплаты текущих платежей. Задолженность не только не погашена, но и увеличилась. А текущие платежи вообще перестали платить, даже со скидками, я хочу это подчеркнуть, даже со скидками не платят. Вопрос, где наши деньги, на что пошла наша многомиллиардная помощь? Поскольку условия не были
Где наши деньги, спрашивает Владимир Путін. Я думаю, що він може спитати в свого сусіда, теперішнього Віктора Януковича. На сервері Центральної виборчої комісії було виявлено і ліквідовано вірус, який мав знищити результати президентських виборів. Про це повідомив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко на брифінгу. Він також розповів, що за останню добу ес бе у затримала та ліквідувала п'ять диверсійно-терористичних груп, які мали підірвати мости та будинки в день виборів на сході України. І ще накрили три банківські установи, які відмивали гроші і спрямовували готівку на фінансування тероризму. Давайте послухаємо.
Затримала і ліквідувала п'ять диверсійних груп і терористичних разом зі зброєю та вибухівкою. Конкретніше, місто Павлоград, Дніпропетровська область. Протягом доби затримано і ліквідовано п'ять громадян. Ліквідовано угруповання, до складу якого входило п'ять громадян, громадян України всі. Зброя та вибухівка в масовій кількості, які на території Дніпропетровської області готувались для того, щоб вчинити злочини терористичного характеру під час виборів, конкретніше в день виборів. Вилучена е, значна кількість автоматичної зброї, вибухівка і, головне, зупинена діяльність цієї групи. Друге, другий результат – це Черкаси, знову місто Черкаси, знову тому що ще добу тому ми затримували військового, який займався вербуванням найманців військових для того, щоб їх відправляти на схід нашої держави, конкретніше до Слов'янськ і Краматорськ для вчинення терактів. За цю добу затримано знову в Черкасах нами громадянина Російської Федерації, який за гроші так само з, на території Вінницької, Черкаської та Харківської областей займався вербуванням громадян, проплатою і організовував або намагався організовувати виїзд диверсійних терористичних груп складу вже громадян, яким він проплачував, до, знову ж таки, Донецької і Луганської областей на день виборів. За, за, під час допитів ми чітко розуміємо мету, яка ставилась цим громадянином Росії.
Це був Валентин Наливайченко, який сьогодні на брифінгу це все розповідав. Також ес бе у заявила, що не планує військових операцій в день виборів двадцять п'ятого травня. Тим часом у Донецькій та Луганській областях терористи заблокували вже більше половини окружних виборчих комісій, а конкретно це двадцять з тридцяти чотирьох, які там є. Про це повідомляє прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Водночас громадська організація «Опора», яка займається моніторингом виборів і підготовки до виборів, прогнозує, що в Луганській і Донецькій областях, якщо відкриється п'ятдесят відсотків виборчих дільниць, зможуть проголосувати не менше двох мільйонів виборців. І близько двадцяти сепаратистів зайняли перший поверх Артемівської міської ради з вимогою припинити підготовку виборів президента. Про це повідомляє сайт Артемівська нуль шість двісті сімдесят чотири, це назва сайту, від журналісток якого під час зйомки зажадали піти і погрожували викликати хлопців у підкріплення. Давайте подивимося, як це було.
Вы хотите выборы президента? Пускай снимают, мы ничего не делаем, нас оружие в руках нет. Нас перед их носом дверь не закрывали. Да, да. Она закрывает, потому что прокаженные. Все, понимаете, снимают и перекручивают журналисты.
Мы ничего не перекручиваем.
Я даже не знаю, за что зарплату.
Девочки, откуда вы, скажите? Сайт города Артемовска. ноль шесть двести. Так, до свидания. Вот этих девочек надо вывести. Аня, пошли на второй этаж быстро.
Давайте, убирайтесь.
На підприємство Донецька розсилаються фальшиві телефонограми нібито від імені Донецької обласної державної адміністрації з попередженням про введення українських військ. Про це директор зі зв'язків з громадськістю і комунікацій Systel Capital Management Наталя Ємченко пише у себе в Фейсбуці. Натомість Донецька обласна державна адміністрація спростовує цю інформацію про запровадження в Донецьку військового стану. Співробітники телеканалу Life News знімали вбивство українських військових, щоб потім продавати це відео в інтернеті. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Крім того, він додав, що співробітники названого телеканалу фактично займаються в Україні допомогою терористам, інформуючи їх про пересування військових, техніки, колон і розташування самих військових, тобто їх блокпости, бази. Нагадаю, двоє цих журналістів Life News були затримані українськими військовими вісімнадцятого травня на Сході. У їх багажники авто, яким вони пересувались, знайшли переносний зенітно-ракетний комплекс, ну, додачу до трьох штативів. Ну і от Russia Today, знімальна група іспанської редакції Russia Today скаржиться, що незважаючи на дійсну акредитацію Українського центру виборчкому, прикордонники в Одесі не впускають її в Україну. Ну і от зараз вже стало відомо за останні півгодини, що журналіста «Еха Москви» Іллю Азара таки не пустили в Бориспілі, не дали йому вийти з аеропорту, його відправляють назад. Зараз ми з ним зв'язувалися, він вже очікує на посадковий талон для того, щоб летіти назад в Москву. І це були всі новини на цю годину. Ми трошки раніше почали, тому що, нагадаю, Громадське розпочало практику виїзних студій для того, щоб активні громадяни в регіонах мали змогу висловитись, і ми це показали на Громадському. Ми вже були в Одесі, Херсоні, Запоріжжі. Також позавчора Роман Скрипін провів таку виїзну студію в Дніпропетровську. На жаль, з технічних причин не вдалося це показати наживо, тому ми зараз покажемо це в запису, але там немає жодного монтажа, виключно ми туди додали титри. І так як хронометраж цієї програми година тридцять сім хвилин, наступний випуск, який планувався на п'яту годину, його не буде, якщо не буде ніяких гарячих новин. Ну, якщо буде, звичайно, ми перервемось і повідомимо вам про них. До зустрічі, тримайтесь.